Вітаю всіх, друзі! Я збираюсь на весілля найдорожчої людини в світі. Хотілося подарувати щось незвичне, і я вирішила замовити зефірний букет. Скажу зарані, що коли його подарувала після тосту, він справив враження. Колір весілля був бежевий, <laughs> і я замовила собі сукню. Довелося її трішки перешивати, і я нервувала, <laughs> і зробили ми її майже в останній день. Також підбирала якусь сумочку маленьку і нарешті зупинилася на оцьому варіанті, який в мене вже був. Весілля відбувалося біля річки в чудовому місці. Погода сприяла і навіть не було відключення світла. Стан організму був такий, наче у вісні, наче не зі мною. І коли мій син пішов по стежці до місця розпису, моє серце наповнилося щастям. Те ж саме я відчувала, побачивши наречену з батьком. Все це було так зворушливо до сліз. Все, що я <laughs> зафільмувала на весіллі, звичайно, я не зможу показати, але те, що мені хочеться з вами поділитися. Ось в цій сукні <laughs> я була на весіллі, почувалася досить комфортно, хоча я не дуже люблю сукні і майже їх не ношу. Покажу вам заклад зсередини, як він виглядає, розкішний, але ми святкували на літній терасі, було досить тепло і приємно. Я не утрималась, щоб не зафільмувати вам розкішний затишок.
А на ногах у мене літні кросівки. Ось так виглядає територія ввечері. Я була в захваті від дизайну і освітлення. Вперше в житті бачила на весіллі танок дівчат навколо нареченої з фатою. А коли танцювали тато з нареченою, ми всі розчулилися.
Say nighty night and kiss me. Just hold me tight and tell me you miss me. While I'm alone and blue as can be, you dream a little dream of me.
Три.
Скажи, добрі люди, де сватова хата?
Пісні, розкажи, чому лише про тебе написані вони. Я тобі так просто під гітару заспіваю аж до темноти. Як зізнатися всьому не знаю. Уночі я тобі так просто під гітару заспіваю всі свої пісні. Розкажи, чому лише про тебе.
Любі, поділилася з вами своїм щастям. Сьогодні чим змогла.
А хто тут у нас? <laughs> Новий член родини. Це маленьке створіння, <laughs> схоже на лемура і мишку одночасно, викинули на зупинці. Під вітром вона тремтіла малюсіньким тільцем, <laughs> ну я не витримала. Моя киця Агаша дуже переживала, я її тільки виманила з-під ліжка свіжою травичкою. Літній декор на вікні я вже міняю на осінній. На цей раз я нічого не малювала, як минулої осені, а придбала наліпки. Якщо вам цікаво, можете подивитися відео «Інтроверт і осень». Там ви побачите малюнок на вікні. Процес був дуже захоплюючим. Дівчатка крутилися навколо мене, і ось що у нас вийшло. Маленьку кицю я ще ніяк не назвала. В неї великі очі, <laughs> великий ніс і маленький ротик. І все таке тонесеньке-тонесеньке. Вона така легенька, наче пір'їнка. Вона така лагідна, вона цілує мене зранку, <laughs> увесь час притуляється до мене. Мені здається, що вона мені вдячна за те, що я її забрала. Агаша прийняла її на п'ятий день. Ну, було спочатку важко, вона чомусь її боялася, мала до неї тулилася та не хотіла її приймати. Зараз уже нам легше. Любі, гарного вам робочого тижня, тихого і мирного, хай все буде добре, а ми побачимося.